Привіт-привіт! Вітаю вас з новорічними святами! До речі, у мене в перших числах нового року заплановані зустрічі з друзями, і я для них приготувала ось такі листівочки. Перша, це ось така листівочка, вона ось так відкривається. І ви тільки подивіться, що всередині. Це так прикольно! Наступна листівочка — це ось така. Тут ось такі класні намистинки, які рухаються. Наступна ялиночка, яка на листівці, виглядає ось так. Ви тільки подивіться, яка вона гарна. Може, у вас теж заплановані якісь зустрічі, та ви захочете подарувати щось приємне. Тож давайте подивимося, як я їх зробила.
З паперу чудеса, картонні замки ніби з небес. Нитками вишиваю я свої мрії, чекаю, коли друзів зустріну знов. Намистини сяють, як і зорі, прикраси роблю, покрий це диво. Чарівний світ в мої руки пада, і в серці розцвітає мрій луна. Відкриймо таємниці цих свят, разом із листами пролине час, серце серцем, рука в руці. Новий рік зустрінемо ми в красі. Листівка мандрує через сніги, ніби казка в барвистих снах. Кожен штрих і малюнок живий, з любов'ю дарую друзям в серцях. На хвилях світла ми сходимося, теплом і радістю нас всіх любоче, де б не були ми, нас зустріне святий вогонь в святкових ночах. Відкриймо таємниці цих свят, разом із листами пролине час, серце серцем, рука в руці. Новий рік зустрінемо ми в красі. У-у. Листівка мандрує через сніги, ніби казка в барвистих снах. Кожен штрих і малюнок живий, з любов'ю дарую друзям в серцях.
На хвилях світла ми сходимося, теплом і радістю нас захлюбоче, де б не були ми, нас зустріне святий вогонь в святкових ночах. Відкриємо таємниці цих свят, таємниці цих свят, разом із листами пролине час.
Сподіваюся, ці ідеї надихнуть вас на створення власних листівок для своїх друзів. Бажаю вам веселих свят та приємних подарунків. Всім пока-пока!
Серце, серце, рука в руці. Новий рік зустрінемо ми в красі, у красі.